Якщо вас точно так само цікавить питання, яким буде для всіх нас 2026 рік, до чого нам готуватись, то це відео потрапило вам не випадково. Адже сьогодні в цьому ефірі маг Веліар дасть відповідь абсолютно чітко на всі питання, і ви дізнаєтесь, коли завершиться війна. Не забудь підписатись і поставити лайк.
Хочу все ж таки поспілкуватися з тобою на ту тему, що, зокрема, зараз очікує людей от до кінця року. Чи буде в нас все ж таки більш спокійніша ситуація, ніж це було, наприклад, навесні чи влітку? Чи знову буде продовжуватися обстріли, чи буде у нас посилюватися ескалація з боку Російської Федерації? Давай перевіримо цю інформацію.
Так, Мар'яночка, дякую за запрошення. Всіх вітаю глядачів. І, звичайно, що у мене будь-яка прикраса або будь-яка річ, яка схожа на якийсь амулет, вона є амулетом і несе певну силу. Але коли амулет на тобі, то краще не розкривати того, що він позначає. Але зелені каміння та хрест, два хрести з відкритими, по суті, шляхами, це можна тотожнювати з розкриттям доріг і з розкриттям потенціалів перед тобою, тобто коли перед тобою відчинені всі дороги та стежки. Але ж давай подивимося все-таки на кінець цього року, яким він буде для України, що у нас буде в Україні відбуватись. Зараз це перевіримо, що чекає нас по обстрілах, по фронту, по інших питаннях. Зараз подивимося, яким буде цей період часу для України та українців. По суті, в нас лишилося четверть року, це жовтень, листопад та грудень, тож подивимося, як ми переживемо ці 3 місяці. Ну, дивись, період буде доволі напружений. По-перше, ворог буде багато обстрілювати, шестірка мечів, буде застосовувати атаки по повітрю. Це буде у ворога в цей час основним. Що він хоче? Він хоче погасити світло, він хоче зробити проблеми в енергетиці, також він хоче розбити логістичні шляхи постачання озброєнь на схід та південь України. Я бачу, що він буде гатити по цивільним будинкам, тобто по житловим будинкам, для того, щоб залякати людей, для того, щоб зробити певні трагедії. Тобто це мета ворога, на жаль, на цей час. Що нам робити людям? Да? Що робити? В першу чергу спускатись в укриття, якщо вони у вас є, якщо це можливо. Якщо ні, то Ви повинні відігнати від себе острахи з того, що може прилетіти до вас. Коли немає страху, не прилетить. Також важливо, щоб людина була не під порчами, не під негативними програмами, тоді теж, якщо їх немає, то теж не прилетить. Ну і, звичайно, що від прильотів я ставлю захисти. Захисти на життя та здоров'я, захисти від смерті, загибелі, поранень, ставлю захисти від... Так, ставлю захисти, тут збили мені дзвінком. Ставлю захисти відповідно від загибелі, смерті, поранення, від пропажі безвісти, від того, щоб не загинули в бою, не отримали поранень, для того, щоб це наш військових, так, а на цивільних ставимо захисти від ракет, шахедів, дронів і так далі. Тож, хто хоче отримати такі захисти, звертайтесь до асистента по номеру +38 075 444 01 36, ставляться вони по фотографії. Але стосовно цього періоду часу, я бачу, що ворог буде отримувати поразки на лінії фронту. Я бачу, що там ворог <clears throat> не буде досягати своїх стратегічних цілей, буде нести колосальні втрати, а наші Збройні Сили України будуть контратакувати, я бачу, і контрнаступати. Чи це тільки лише на Добропільському напрямку та Сумщині? Ні, це буде також розповсюджуватись і на інші напрямки. Я бачу, що цей час, період часу стане буремним в світі. По-перше, ворог продовжить свої провокації проти західних країн, і, відповідно, реакцією на це стане значне посилення військової та економічної допомоги Україні. Відповідно, ця допомога буде йти як від Штатів, а я нагадаю, що рік назад я пророчив, що Трамп після того, як Путін його кине, розведе його, да, що він почне допомагати Україні. І ми зараз бачимо, що Трамп справді запускає повноцінну допомогу Україні. Ми бачимо, що він зараз на боці України вже, і ми бачимо вже чітку лінію поведінки, чітку позицію. Ми бачимо, що звільняють Уіткофа до кінця цього року. Це пропутінський яструб в команді Трампа. І навпаки посилюються позиції Кіта Келлога. А це та людина, яка навпаки підтримує саме Україну і українську позицію.
І, відповідно, бачу також посилення нашого ППО, постачання зброї, макроекономічну допомогу. Тобто, з одного боку, цей період часу ворог буде гатити, робити провокації і так далі. З іншого боку, будуть позитивні новини і будуть позитивні речі для України та українців по розкладу, те, що в мене випадає. Тому саме от так.
Веліаре, дуже дякую. Дуже дякую за цей розклад. Це прекрасно, що щось хороше все ж таки, якби у нас буде до кінця року. В минулому ефірі ти говорив про те, що безпілотники Росії можуть долетіти до різних куточків світу, в тому числі до Іспанії. І, власне, наші глядачі мають запитання, враховуючи те, що, умовно кажучи, це досить велика відстань, це будуть якісь новітні технології Росії, це вони будуть самостійно виготовляти такі дрони, а чи їм буде допомагати Китай, Корея, Іран та інші їхні партнери, котрі підтримують їх?
Я бачу, що Росія і так буде вдосконалювати, звичайно, свої дрони і інші ударні системи, як, до прикладу, вони зараз модернізували значно Іскандер М, Іскандер К та Кинджал, що вони тепер не збиваються системами ППО Петріот, так? Я бачу, що посилення буде і безпілотників, але станом на зараз Росія вже може бити по Іспанії, якщо вона поставить пускові майданчики шахедів на території Калінінградської області. Тому, в принципі, можливості в них є вже, плюс в них є можливості запускати це з тіньового флоту, як вони це робили по відношенню до Данії.
Все зрозуміло, дуже дякую. Власне, з'явилася інформація про те останніми днями в медіа, про те, що ЗСУ вже до зими може зайти в Крим. Що очікувати в Криму? Чи готуємо дійсно ми наступ? Чи зможемо ми його звільнити вже найближчим часом?
Дивіться, знаєте, що я вам, Мар'яна, скажу? Тут дуже важлива річ, щоб ми не пішли в певні такі глибинні речі, які можуть нашкодити. По-перше, хочу сказати, що в 2023 році ми дуже всі активно продивлялись, куди, хто буде наступати і так далі. Продивлялись, говорили Лялякали, балакали, потім сіли в 23-му році за Роботина і заплакали. Тобто я хочу сказати так, що справді от мій прогноз, я казав, що Україна зробить перелам в цій війні, я про це кажу з літа, я про це говорю, що ми вчинимо контрнаступ, що у нас буде звільнення певних територій України, і теж дуже таких багато позицій я виказував. Я скажу так, не буде наступу на Крим, але я це кажу просто формально. Насправді я кажу, що буде контрнаступальні дії на одній з ділянків фронту, яка дуже важлива для України. Тому я вам не заперечую наступ на Крим, не підтверджую цей наступ, але говорю, що буде контрнаступ. Тобто питання тільки в ділянці фронту, але чи бачу я звільнення Криму військовим шляхом з певним періодом часу? Так, я бачу звільнення Криму військовим шляхом, і Україна до цього готується.
Дуже цікава новина. Дякую вам, Веліаре, за те, що ви поділилися цим. Чи буде блекаут восени та взимку? Як нам готуватися, враховуючи зараз всю ситуацію, яка відбувається в цілому в Україні?
Мар'яна, перед тим, як я це скажу, звернусь до глядачів наших, скажу, що залишилися вже останні свічки скрутки свята Мабон, які дають удачу, везіння, благополуччя, грошову енергію, успіх, фарт, удачу, захисти, очищують, оновлюють стосунки чоловіка і жінки, гармонізують їх, так? І головна мета цих свічок – це виконання трьох бажань. Тобто найсокровенніше бажання людини виконується завдяки цій свічці, завдяки тій енергії, що була проведена на неї. Відповідно, вона обкручена в трави, її обкручено в трави, які я збирав власноруч. І, звичайно, що ця свічка дуже потужна, тому що вона не просто мною заряджена, вона зроблена мною. Тож їх дуже обмежена кількість. До них йде ось така інструкція, правила використання цієї свічки, як замовити своє побажання, щоб воно виконалося, щоб виконалися ваші бажання.
Тож, хто хоче, беріть цю свічку. По номеру асистента можете її забронювати. Краще не телефонуйте, а пишіть їй. Її номер +38 075 444 01 36. Також нагадую, що нарешті перевидані мої карти таро світів темряви. І ці карти вже є доступними в продажу. Тобто ви хотіли гадати як маг Веліар, ось вам інструментарій, буде працювати у будь-кого. Тобто навіть у новачків завдяки книгі інструкції ви зможете навчитись гадати на цих картах і, зокрема, і на інших також. Ну, в цілому також хотів сказати, що марафон у мене з 9 по 20 жовтня буде марафон оновлення, очищення та захисту. Окрім навчання на цьому марафоні, окрім 11 відеоуроків зі мною по Zoom, окрім можливості задавати мені питання та спілкуватися зі мною 11 днів, нагадаю, що консультація часова вартує 7 тисяч гривень, а 11 днів спілкування зі мною вартують 5400 гривень в цьому марафоні. І також, окрім навчання магії, цей марафон передбачає дев'ятиденну чистку кожного учасника та постановки двох захистів, дводенні захисти, по суті, на кожну людину. Тому, хто хоче, також доєднуйтесь. Це було прохання моїх підписників, глядачів, щоб я зробив саме такий марафон. Нових марафонів не буде аж до кінця весни 26-го року. Тому, хто хоче, доєднуйтесь зараз, пишіть моєму асистентові по номеру +38 075 444 01 36. Бронюйте місця, тому що кількість місць, звичайно ж, обмежена на це, ну, обмежена кількість місць на цей марафон. Стосовно ж блекаутів, я бачу, що відключення світла будуть. Подекуди в деяких областях ці відключення світла будуть повною відсутністю електроенергії. До прикладу, це Чернігівщина, на жаль, повною мірою, це, на жаль, Сумщина, а це, на жаль, деякі райони Київщини, це, на жаль, Донеччина. Я бачу також, що відключення світла можуть бути Певну кількість годин і в центральній, і в Західній Україні, і в Києві, і в Одесі сильний буде блекаут, сильне відключення світла і води. Але в цілому це не тотальний блекаут, як це було раніше. Тобто не 22-й рік, не 23-й, ні-ні-ні. Тобто у нас не будуть вимикати світло по 20-22 години, не буде того. Далі, ця ситуація буде неоднорідна по всій Україні, тобто там будуть відключення, там не будуть і так далі. І в цілому я бачу, що Путін не спромогнеться погасити світло у нас, енергетику загасити. В нього в цьому році нічого не вдасться. Нагадую, що планета Плутон вже зайшла на територію РФ, а РФ вже не паперовий тигр, РФ – це тигр, який стікає кров'ю нафти та газу, який витікає з вражених НПЗ. Російський військовий бюджет скорочено на четверть, яка йде на четверть військового бюджету РФ йде на ліквідацію наслідків українських ударів, а наші удари тільки стають ще міцнішими і продовжуються. Тому ми призведемо Росію в 26-му році до колапсу і змусимо її завершити війну з нами на вигідних для нас умовах. Тому дивіться, 27-28 рік буде заморозка війни, і заморозиться вона дуже вигідно для нас.
Поки що не зрозуміло, як вона буде заморожуватися.
Дивіться, це буде перемовна позиція, досягнуть домовленостей і зупиняться по лінії зіткнення. Звичайно, що вона буде зовсім інша, ніж зараз, тому що Україна здійснить контрнаступальні дії на декількох ділянках фронту, і ситуація на фронті різко зміниться на краще для України.
Веліаре, також хочу все ж таки проглянути ще питання ситуації, чи є, які, точніше, є наразі загрози для ЗАЕС і, відповідно, як наслідок для всієї України.
Щодо ЗАЕС, бачу так, що ворог буде ситуацію ще більше напружувати до того часу, поки не станеться взагалі ситуація дуже критична, і тільки тоді Путін дасть наказ і зупинить, ну, тобто поновить постачання енергії на електроенергії на ЗАЕС, і тоді вже ситуація буде зупинена, локалізована. Але Путін буде це робити, і він буде доводити ситуацію до колапсу. Путін збирається, також хочу попередити, що Путін збирається вдарити по четвертому енергоблоку Чорнобильської АЕС, вдарити по саркофагу. Путін збирається ще бити по Славутичу. Путін збирається зробити провокацію, вдарити по атомній станції України. Тобто по АЕС України Путін збирається наносити ракетні удари. Дід збожеволів, але я бачу так, що ми уникнемо ядерних катастроф.
Дякую вам, Веліаре. І так зараз дуже багато хто із пише про те, що НАТО вже почало військові операції для протидії загрозам Путіна, про те, що це знову ж таки там в найближчий рік-півтора, ну максимум два може бути знову ж таки, власне, наступ, але вже на Литву, Латвію. А чи дійсно це може відбутися? Які країни ще зараз дійсно таки під загрозою? І чи дійсно таки НАТО буде втручатися саме в військові операції?
Дивіться, НАТО продовжує посилюватись. Я бачу оновлення НАТО, я бачу, що щось пішло в енергетичному сенсі по-іншому, і НАТО буде посилюватись. Станом на зараз не бачу розвалу НАТО, як це було раніше, так, і його поразки. Але Росія все-таки вторгнеться в Балтійські країни і не зможемо ми, ну, не зможуть їх так просто відбити і їх так просто локалізувати. Це буде неможливим.
Чи можлива повна окупація Дніпропетровщини, враховуючи те, що на 15 кілометрів вглиб вже просунулись окупанти?
Ну, дивіться, по просуванню я бачу, що ворог ще буде просуватись на півдні Дніпропетровщини в бік міста Покровське. Є загроза також для Гуляйполя, що воно може піти в напівоточення. Це оці реальні загрози, але вони не позначають того, що буде окуповано Дніпропетровщину всю. Там ворог просувається лише на півдні Дніпропетровщини, там окремий такий виступ, так, балкончик Дніпропетровської області невеликий. І ворог з просуванням по цим селам нічого суттєвого, ну, не зможе добитись. Тобто все одно його чекає зупинка, просто зупинка під містом Покровське, і там ворогу дадуть по зубах.
Просто щоб ви розуміли, люди, як відбувається. От, до прикладу, не можуть росіян зараз зупинити на Дніпропетровщині. Що робить Генштаб? Генштаб не кидає туди одразу всі резерви, щоб прямо тут і зараз в цих селах ворога зупинити, тому що там немає підготовлених позицій, ворог порозбивав вже оборонні лінії і так далі. Тому наявними силами, якими є, ворога намагаються стримати. Можуть стримати на день, на день, на два, на два, на тиждень, на тиждень, на місяць, так на місяць. А далі в тилу будують вже нову потужну лінію оборони. І от вона проходить десь біля міста Покровське. Отам зараз збираються реальні великі сили для того, щоб зупинити ворога. І він буде зупинений. Так що не бійтесь, люди. Теж позитивний прогноз.
На завершення нашого ефіру, що все ж таки потрібно обов'язково встигти зробити до кінця року всім українцям для того, аби пришвидшити нашу перемогу і для того, аби наступний 26-й рік був ще трішки успішнішим в кожного із нас, а головне, він був з перемогою.
Дивіться, ну те, що говорять карти, радять мені те, що і завжди, і я це зараз пораджу. Є три пункти дуже важливі. Три пункти. Хто може, воюйте. Хто не може воювати, донатьте. Хто не донатить і не може донатити. Або хто може взяти на себе ще якийсь подвиг заради України. Приймайте участь в інформаційній війні. Розповсюджуйте правдиву інформацію. Боріться з російськими фейками. Відкидуйте російську маніпуляцію. Шукайте, знаходьте агентів ФСБ, злочинців, подонків, які зараз дають наші позиції. Вираховуйте їх. Здавайте їх в чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Вираховуйте і таким чином зупиняйте тероризм РФ всередині України. І оці три пункти потрібно от обрати. Я обрав собі другий і третій пункт. І я тими пунктами борюсь за перемогу України постійно. І доначу, інформаційно підтримую. І працюю, чому от у мене на YouTube-каналі російська мова, до прикладу, да, ведення каналу? Для того, щоб впливати на росіян. Тобто росіяни чують мою позицію, а росіяни, яких Їх мало, дуже мало, 11% лише дивиться, але ті, хто дивляться мене, вони стають антипутінськими, вони реально готові протестувати, вони реально пишуть мені і пишуть, що ми за Україну, може порадити, що нам можна зробити. Я кажу, да, пораджу. А ви з якого, кажу, міста? А от там у вас, скажіть, які у вас є стратегічні об'єкти військові, да? Ще щось. А скажіть, що у вас там є, що у вас? Люди кажуть. І по цій інформації я потім, ну, теж передаємо відповідним службам, і потім відповідні служби б'ють по тих місцях. Так було по Сергієвому Посаду, в якому було виробництво дуже серйозне військове, там і ракет, і ще іншої такої важкої летальної зброї, це Підмосков'я. Це було ще в 24-му році. Люди мені дали координати, розповіли все. Ну і десь за півтора місяця туди дуже сильно вдарили наші сили і знищили повністю вщент, повністю виробництво РФ. Тому варіантів допомогти Україні дуже багато. Головне не сидіти сложа руки, головне не обсирати, вибачте мене, будь ласка, нашу владу, тому що наша влада під час війни це, ну, це основа боротьби України. Закінчиться війна, я з вами вийду перший на інтерв'ю і розповім, чому Зеленський поганий, в чому хто не такий, де хто ворували, де ще хтось. Але зараз ми повинні навпаки об'єднатись навколо Зеленського. Для чого? Для того, щоб Росія не змогла нас розділити. Тому що Росія завжди перемагала Україну тоді, коли розділювала її. Розділювала на захід і схід, розділювала по симпатіях до політичних кандидатів. І на основі цього вона потім впроваджувала свої злочинні дії. Немає ідеальних людей, всі люди, всяк чоловік ложь, Біблія говорить. Всяк чоловік ложь, всяк чоловік зло. Але варто розуміти, що єднання навколо ЗСУ, навколо влади, навколо всього-всього, це зараз потрібно. Коли завершиться війна, будемо розбиратись.